Всім привіт! Сьогодні на огляді пластикові щити ЩМПП від торгової марки U E C. Пластиковий щит з монтажною панеллю торгової марки U E C призначені для збирання щитів автоматики та застосовується в різних галузях промисловості для встановлення в нього різного низьковольтного обладнання, як модульного, так і обладнання звичайного виконання. Кожен ЩМПП постачається в індивідуальній коробці та пакеті для додаткового захисту від бруду та пилу. До комплекту, крім щита, входить технічний паспорт, наліпка «Висока напруга», монтажна панель, вже прикручена до щита, ключ до замків дверцят та додатковий комплект для кріплення для навісного монтажу. Щит можна закріпити як напряму, так і за допомогою спеціальних вушок для кріплення, які дозволяють зберегти герметичність корпусу та пришвидшити монтаж. ЩМПП торгової марки U E C мають десять типорозмірів. Детально ознайомитись з розмірами кожного щита можна на нашому сайті за лічені хвилини. Всі типорозміри можуть мати два варіанти дверцят – прозорі та непрозорі сірі, які мають надійний замок та якісний ущільнювач, який забезпечує ступінь захисту I P шістдесят п'ять. Ущільнювач наноситься гарячим способом, не має стиків, не випадає протягом довгого використання. Переваги пластикових ЩМП від торгової марки U E C – це стійкість до ультрафіолетового опромінювання та ступінь захисту I P шістдесят п'ять, що дозволяє використовувати щити на вулиці. ЩМПП мають міцний корпус із ступенем ударостійкості I K десять та температуру експлуатації від мінус сорока п'яти до плюс вісімдесяти градусів по Цельсію. Пластикові щити не перешкоджають роботі сигнального обладнання та рекомендовані до встановлення сигнальних приладів з G S M та Wi-Fi зв'язком. Виробляються ЩМПП на заводі в Туреччині та мають гарантію п'ять років, а термін служби більше десяти років. Більше інформації про цей продукт ви можете знайти у нас на сайті у розділі «Технічні характеристики» або завантаживши технічний паспорт. Підписуйтесь на наш канал, тисніть лайк та дзвіночок. Дякуємо за увагу, зустрінемось на наступному огляді.